Охайо. Я нещодавно проводив офлайн-івент по Ikaruga і давав новачкам жанру шутемапів позмагатися за Марічку. Ну, будемо відверті, заради неї так багато дронів не знищували. І після аналізів деяких реплеїв від абсолютно різних по скілу гравців, я зрозумів, що Treasure геніальні розробники в світі. І ця історія буде про те, як люди проходили перший стейдж Ikaruga. У 2001 році для аркадної системи Naomi була випущена гра, не схожа на будь-яку гру зі свого жанру. Шмапи були популярними в аркадних автоматах, але вони більше про те, як контролювати свій корабель, щоб швидше знищувати ворогів, та маніпулювати механіками, щоб отримувати великий score. Але, так як більшість розробників додають більше механік, щоб зробити геймплей більш простішим для новачків, Treasure зробили навпаки та обмежили гру до трьох основних механік. Тож про що гра? Гра про те, як Ikaruga збиває дронів різних кольорів, доходячи до боса, і так 5 разів підряд. І якщо помираєш, то я просто записую циферки і клею на стіну ізострічкою. Хоча, дивлячись на фотки, ви мусите розуміти, що ізострічка – це найкращий винахід людства за весь цей час. На початку гри вас зустрічає врата варп стрибка, з котрого вилітає корабель, за котрого грають гравці. У нього є декілька функцій, а саме стріляти, міняти кольор та накопичувати енергію свого кольору та відправляти цю енергію прямісінько до ворогів. Іноді весь геймплей може поділятись на
Жрешь кули, меняешь колер — бурст. Жрешь кули, меняешь колер — бурст. Жрешь кули, меняешь колер — бурст. Жрешь кули, жрешь кули, жрешь лазер — бурст. Жрешь лазер — бурст.
Можно потише, блядь, у меня
Сори, сори, Саня, сори.
Саня, жри хули.
Жри кули.
До того, як вас зустріне армія дронів, гра дає вам трохи розім'ятись, накидуючи трохи ботів для того, щоб ви зрозуміли, що вороги поділяються на два кольори – білий та чорний. І лише гравець може міняти колір заради оптимальних дій. Для прикладу, до вас летять три великих білих дронів. Вони жирні і їх швидше вбивати чорними кулями. Після них летять ще три великих чорних дронів. Вони також жирні і треба на цей раз міняти колір і стріляти білими кулями для того, щоб їх швидко знищувати. Відео буде коротке, тож я виділю деякі моменти, де люди знаходили свої стратегії та оптимізовували свої рухи. Якщо казати про сам перший стейдж, то він був створений для того, щоб познайомити гравця з механіками, де спочатку вам кидають цілі для практики, а вже потім ці ж самі дрони починають стріляти кулями свого ж кольору.
Але є складні моменти. Один з них — це два великих дрона, котрі стріляють двома різними кольорами. Стратегія до них досить проста, а саме жерти кулі одного кольору та ухилятись від іншого кольору. Таке в грі трапляється дуже часто, тож ви мусите звикати до цього. Другий момент — це дві дрононосці крейсери, котрі також стріляють різними кольорами. Тут поподробніше. Перше, що зрозуміли гравці, це те, що в дроні входити — це погана ідея. Друге, можна відстрілювати дрони у крейсера, забороняючи крейсеру стріляти. Тож через декілька спроб і помилок люди знайшли стратегію як мінімум не вмирати. А саме, відстрілювати швидко праві дрони лівого крейсера, щоб не заважав, і далі повністю фокусуються на правому крейсері та дронах зверху. Це а як же не оптимально для скорінга, але як мінімум люди за допомогою цього не вмирали. А, я ще й забув про скорінг розповісти. Ви помічали, що в грі дрони вилітають лише триплетом? Зараз поясню чому. Є лише одна механіка, котра дає багато циферок, а саме chain combo, де якщо ви збиваєте три дрона окремого кольору підряд, то ви отримуєте перший chain. Чим більше chain, тим більше циферок. А більші циферки доводять, що ти зіграв краще за всіх інших у цьому івенті. А тепер перейдемо до боса. Знайомтесь, це Ебошидорі. У нього три фази. І він, як і ті дрони, навчає вас такої ж самої стратегії, як жерти білі та ухилятися від чорних. Але є стратегія. Так як чорні кулі наносять більше шкоди по білому Ебошидорі, то він вмирає дуже швидко. Але як ухилитись від цього всього? Дуже давно була приказка, котру я сприймав серйозно. Не треба ухилятись від усіх куль. Ухиляйся лише від тих куль, котрі летять лише на тебе. Так і тут. Тут паттерн, де одна куля летить прямісінько на тебе. І треба лише один раз тикнути в бік, щоб куля пройшла крізь тебе. І так по черзі. Цей трюк називається стрімінг, і він зустрічається в більшості шмапів. Друга фаза — це чорний щит, де вистрелюють більше куль одним великим паттерном. Тут нічого складного нема, тут жреш кулі та живеш. Але Ермакун знайшов свій спосіб показати свій скіл на цій фазі. Третя фаза — це гранати. Тут ти перемикаєшся на чорний, бурстіш та жреш кулі від гранат. І вітаю! Ви знищили Ебошидорі за 30 секунд.
Перед тим як завершити відео, хочу сказати дякую всім гравцям, котрі приймали участь. Та ставимо свічку всім бажаючим, котрі хотіли прийняти участь в офлайн-івенті. Так як гра цікава, я дуже хочу, щоб ви досліджували цю гру до кінця. Тож не полініться і спробуйте Ikaruga. Але якщо все одно лінь, то рекомендую подивитись мій разом з Давірком коментар нормал скорінгу від RTA Japan. Якщо хочете більше таких івентів, то приєднуйтесь до Діскорду. А якщо ви хочете підтримати цей проект, то єдине прохання – розповсюджуйте це відео своїм друзям. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд. Майте віру в себе і поважайте інших. Тепер, люди, заслужений власник цієї фумочки азовчан належить людині, котрій справді цілий офлайн лабіл цю ігру. Ермакун. О, єп.
Йокай, ты ошибся снова. Не людині, людинам.
Людина, sorry. Я забуваю, що... Я забуваю лор МК і все таке.
Так вот.
І я думаю, що всім сподобалось. Як вам?
Вы свою помощь тоже можете купить на сайте
Анімешна барахолка, так.
анимешная барахолка, да. Всего за...
Спонсор нашого показу — анімешна барахолка. Доєднуйтесь до нас і ставайте фріком.
И Винстон Синер.
А еще заботьтесь экологии тоже.
Не, молодець, молодець. Вже, скоріш за все, набрав більше, ніж Даміта.
Ні, у меня 600, 560.
Серйозно? 563, а от зараз Stage ти отримаєш десь 200 тисяч. Да? Так це не працює.
Нет,
What the fuck, це що за хват був?
я тогда
Какой?
Нет, вы сейчас освободите, переходить в стрим, тогда дайте место Алексею.
А, этот? Ты что, никогда не видел такие хваты?
А вы тогда либо уже
Да. Максимально удобно.
Починив.
Почему он сломался?
А так акумулятор тут цілий, не дивлячись на те, що я на цю силу просто